Ну, мені ще не видали форму, я маю все. Вона ясно.
Маєте бейджик.
Маю печі, так.
Як вам футболка? Подобається, не подобається?
Ну, я ще не приміряв, не знаю. <laughs>
А ціна у вас вже яка?
Бачу.
4.
Так.
А GPS є у вас навігатор?
Є.
Є, так?
Я
Ага. Ясно.
А як люди реагують?
Ну, по-різному, але в мене якось, слава Богу, все в порядку.
Все в порядку.
Так.
Але ліпше би було по два і без цього всього, чи ні?
Ні, ви знаєте, ліпше би було, коли би було 3 і гривня з пенсіонерів. От тоді всім би було дуже добре. Чомусь наші там зарплати не було. Вибачте, я простий шофер, не маю права таке навіть говорити, але фактично таке чую на кожному від шоферів, від людей. Так що, може, вони передумають, <laughs> не знаю. Добре.